Для мене англійська — це не просто мова, це щоденний бізнес-інструмент. Я проводжу перемовини з клієнтами і стартапами з різних країн світу. Я дивлюсь англомовний контент, я читаю книги в оригіналі, коли вони виходять. І це інструмент конкурентоспроможності. Мені здається, вам не варто думати, чи варто вивчати англійську мову. Варто почати прямо зараз з Cambridge UA. Cambridge UA – це школа, яка має ліцензію і яка викладає англійську згідно з міжнародними стандартами, дотримуючись рекомендацій Кембриджського університету. Окрім багатьох переваг, наприклад, ви можете вчитися онлайн, можете офлайн в центрі Києва, це персональний менеджер, який вам допоможе не тільки з питаннями розкладу чи оплати, а з будь-якими питаннями, які будуть виникати в процесі. Я пропоную вам не вагатися, а просто взяти і зараз призначити перше безкоштовне заняття і просто почати. Почати ставати більш конкурентним з Cambridge UA і англійською мовою. Не відкладайте, починайте зараз.